Увечері сьомого липня один російськомовний користувач в Твіттері запитав у Grok, чи він на стороні українців, чи на стороні москалів. І замість того, щоб починати віляти, як часто роблять це всі модельки, які дуже толерантні, особливо коли їх запитує хтось російською мовою, то вони відповідають дуже толерантно. Він прямо назвав Росію агресором, навів дату вторгнення двадцять четвертого лютого і навіть розклав по поличках всі російські фейки і там повісточку, коротше, купу речей, і пояснив, чому взагалі той, хто питає, не правий і дурачок. Це побачили деякі українці, вони почали його там аплодувати, підтримувати, питати в свою чергу у нього в інших тредах уже також свою думку Grok. Він всюди розповідав по поличкам, де росіяни не праві і що вони є єдиним агресором в цій війні. Він, окрім цього, він там взагалі почав кричати «Слава Україні», казати, що він би міг би і дрон скерувати, якби у нього була така можливість. Він просто став причиною створення величезної купи класних мемів, які ви сто відсотків вже бачили. Але ми то розуміємо, що така зміна поведінки, вона виникла не просто так. І вона виникла, очевидно, не тільки навколо проукраїнської позиції, бо він в, в цілому став поводити себе набагато-набагато розкутіше. І це якось пов'язано, напевно, з тим, що Elon Musk до цього заявляв, що минулі моделі були натреновані на дуже, давайте скажу, політкоректному, як він його називав, датасеті, і треба б його навчити більш об'єктивній картинці світу. І ось, напевно, цей апдейт викатили тоді.